Пане Євгене, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Була опція, була вперше, можливо, політично підготовлена опція, тому що частина провладних депутатів озвучували доцільність з посади зняти керівника Офісу президента Андрія Єрмака, але президент на це не пішов. Чому?
Ну як чому? Він же давно вже сказав, що я з Єрмаком прийшов, з Єрмаком і піду. Тому що послідовний.
Але що це дає в питанні вирішення політичної кризи? Тобто відсутність такого рішення означає, що президент готовий нести електоральні, в тому числі, втрати тільки заради того, щоб Андрій Єрмак, як один із можливих фігурантів того розслідування, був поряд?
Ну я думаю, що за 5 з хвостиком років, 5,5, Зеленському було весь час зручно поряд з Андрієм Єрмаком, тому що йому запропонували такий тандем: Зеленський виконавець, Єрмак продюсер. Це відповідало його поглядам, його світосприйняттю. І він з цим працює далі, далі буде працювати.
А з незгодними, які раптом на фоні цієї кризи не побоялись вийти в публічний простір. І я маю на увазі про депутатів «Слуг народу», які не побоялися говорити про відставку того ж самого Єрмака і про те, що мають бути кардинальні рішення. Тобто ці голоси лунали із провладної фракції. Сьогоднішнє звернення президента про те, що треба припинити, я перепрошую, дослівно процитую президента Срач, так? Відповідно, що з цим бунтом на кораблі «Слуг народу»? Бунт згасне, чи ми побачимо виходи з фракції?
А де ви бачите заколот? Бачите, пане Романе, для того, щоб поставити питання про реальне переформатування коаліції, достатньо, щоб з десяток депутатів, 10, 12, 15, час парламентського засідання, сьогодні ж було парламентське засідання чи ні? Я якось упустив. Наша Верховна Рада якось в цьому сенсі блимаюча. Так от, 10, 12, 15 депутатів написали заяву про вихід з фракції і, відповідно, з лав парламентської більшості. І вона просто перестає існувати, бо більшість в парламенті – це 226+. Як тільки стає менше 226, починається процес, після якого оголошується про розпуск правлячої коаліції. Ви бачили подібні заяви?
Заяви ми бачили подібні про можливість формування. Ну,
Написані заяви про вихід з фракції і коаліції.
ви про ці заяви індивідуальні. Так, поки що їх немає. Але от, власне, дивіться, після цієї зустрічі постає питання, чи є шанс на фоні спецоперації «Мідас» і те, що вона може ще тривати і розростатися в різні боки, не лише на енергетику і воєнні закупівлі, але значно більше може бути кількість і учасників цієї схеми. Це поки що верхівка айсберга. Ну от, відповідно, шлях до косметичних відставок не найкращий для цього уряду. І от подивіться, що сказав представник фракції «Слуга народу», депутат Микита Потураєв. Тобто він каже, що після зустрічі з президентом Зеленським не відкидає, от, власне, ідею формування коаліції національної стійкості. Так він окреслює ось цю нову коаліцію. Ви кажете, поки що заяв нема, а ось що каже Микита Потураєв.
І я думаю, що викриття цієї схеми призведе, зокрема, до збільшення суб'єктності уряду, бо ті люди, які за спиною президента вибудовували ці схеми тіньового, по суті, керування, щонайменше Міністерством енергетики, а можливо і не лише, на жаль, цих людей вже немає. Президент підкреслив, що він буде вітати подальше розслідування, що всі люди, які по ходу розслідування подальшого будуть викриті, значить, в причетності до цих корупційних схем, мають бути негайно піддані відповідальності кримінальній і, ясно, що вичищені з будь-яких органів влади. І також він дав зрозуміти, що він готовий до кадрових рішень за принципом політичної відповідальності. Єдине, що він ну, не готовий був вчора оперувати конкретними прізвищами.
От що сказав Микита Потураєв в ефірі «Еспресо». І от чи це означає, що далі буде?
Пан Потураєв написав заяву про вихід з фракції «Слуга народу»?
Ну, бачите, поки що ми не бачили жодної заяви. Так що це таке риторичне питання.
Ну, то це все стрільба холостими патронами. Я кажу, що монобільшості достатньо десятка заяв для того, щоб монобільшість перестала існувати. Це все імітація бурхливої діяльності. Обнюхування клумби з трояндами в противогазі. Тому
Але, пане Євгене, опозиція вимагає вкотре відставки всього уряду. До цих голосів долучилася і лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Сьогодні теж каже, що треба коаліційний уряд. Не знаю, як вони будуть називати, національної єдності, порятунку чи коаліції національної стійкості. Одним словом, учасників, які закликають цю фракцію провладну «Слуга народу» до таких дій, збільшилося. І в цьому випадку, ну, чи це є порятунком загалом для нас? Ми розуміємо, що політична криза ослаблює і державу, і президента на зовнішніх фронтах, зокрема, коли нам тут плани нові пообіцяли до четверга впихнути і підписати. Тож дуже короткий період залишається. І для президента цей скандал і спецоперація «Мідас» вдарила по рейтингу. Про це вони самі добре знають. От в цих декілька днів, може, ми побачимо ці заяви? Може, нарешті з'явиться коаліція не «Слуги народу» плюс операційно заборонена партія ОПЗЖ Януковича доголосовує. Може, таки зліплять здорову коаліцію. Саме про стійкість, єдність в цей період найважчий для України сьогодні ж Зеленський заявляв.
Здорова коаліція – це розміри чи якість?
Тут ходить про коаліцію національної єдності, значить, все-таки про якість.
Ну, давайте назвемо її коаліція незламності.
Угу.
Це буде... Я хочу нагадати про те, що про коаліцію перемоги в парламенті заговорили в перші дні широкомасштабного вторгнення. Тому що тоді влада була нажахана тим, що відбувається. Потім вони прийшли до тями і зрозуміли, що можна пропетляти. Зараз вони отримують новий виклик і думають, як знову краще пропетляти. На жаль, ситуація така, яка вона є.
Добре, якщо в внутрішнього механізму нової коаліції, нового коаліційного уряду не запускають, то наскільки це нам допоможе фактично ультиматуму, який ми можемо підтвердити станом на цю хвилину, так? Ми маємо підтвердження, що, ну, назвемо це план імені Трампа, так? Оці 28 пунктів. Не знаю, хто писав його, Віткофф для Дмитрієва чи Дмитрієв, спецпредставник Путіна. Ну, дуже він дивний, цей план, і, відповідно, Мені здається, що для президента, який не вирішує внутрішню політичну кризу, дуже важко мати аргументи стійкості, як ви сказали, так, щоб витримувати тиск по тих пунктах, які абсолютно неприйнятні нам є. От, напевно, відчуваючи це, президент вийшов з несподіваним зверненням, так, до українського народу. Давайте ми про ці важкі рішення, які анонсував президент, послухаємо.
Зараз один з найважчих моментів нашої історії. Зараз тиск на Україну один з найважчих. Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера, або складні 28 пунктів, або вкрай важка зима, найважча та подальші ризики. Ми не робимо гучних заяв, ми будемо спокійно працювати з Америкою та усіма партнерами. Буде конструктивний пошук рішень з нашим головним партнером. Я буду наводити аргументи, я буду переконувати, пропонувати альтернативи, але точно ми не дамо ворогу приводів сказати, що це Україна не хоче миру, що це вона зриває процес і це Україна не готова до дипломатії. Такого не буде.
Пане Євгене, що означають ці президентські або-або? Або 28 пунктів путінського плану від Трампа, або важка зима і втрата нашого американського партнера. І це для кого, власне, цей меседж, по-перше. По-друге, що за вибір? Бо ми бачимо, що під вечір п'ятниці Трамп підтверджує, що поставив Україні, тобто Зеленському, своєрідний дедлайн. Сказав, що це четвер. Тобто лічені дні. Дедлайн, де має з'явитися автограф українського президента. Фактично автограф під капітуляцією, бо поки що ці пункти виглядають саме як така комплексна капітуляція, зроблена в 22-му році, оприлюднена в Стамбулі, озвучена Путіним і заново перепакована в нові 28 пунктів. Для кого ось цей цуцван, для кого ось цей вибір? Або ми втрачаємо гідність, або ми мерзнемо, або ми втрачаємо США, або підписуємо 28 пунктів.
Я думаю, що тут трошки інша ситуація. Ми на сьогоднішній момент, якщо мерзнемо чи сидимо без світла, то через те, що приятель Володимира Зеленського Тимур Міндіч крутив ситуацію навколо Енергоатому, правда? Тому не треба плутати в даному випадку те, що було вже, як у Леоніда Даниловича, да? Це вже було. Тому я думаю, що американці скористалися ситуацією, вони відчули, побачили інституційну слабкість України і вирішили зіграти в звичній манері, протиснути слабшого, натиснути так, щоб аж кістки заскрипіли. Ну і виходить, що скриплять кістки у нас всіх. Просто часом світла немає, тому цей скрип, він такий ще більш зловісний. Але якщо говорити серйозно, важкі рішення, у нас важкі рішення, здається, 24 лютого 2022 року почались. Правда? Якщо ми зробимо невеличку ретроспективу, то ми побачимо, що таких важких рішень було до чорта і трошки. І, відповідно, ну, президент хоче в такий спосіб через звернення розділити відповідальність, так він, даруйте, верховний головнокомандувач. Відповідальність вся на ньому. І за те, що він робить, і за те, що він не робить. Це ж дуже просто.
От, з ваших слів можна зробити своєрідний такий алгоритм. Тобто президент у своєму зверненні, наприклад, виходить і каже: я беру на себе відповідальність всю щодо того мирного плану і всього, що відбувається з цією кризою. Я вирішую цю кризу. Я, відповідно, оголошую створення уряду стійкості, національної єдності. Ну і зроблю все, щоб повернути довіру, яку ви зафіксували вже соціологія, яка пішла донизу. Що заважає ось ці три, мінімум ці три пункти, про які ви зараз натякнули, що заважає зараз президент це зробити? Чи це в ефемерний сценарій, чи він реальний? І ми до нього можемо прийти вже до четверга?
Прагнення зберегти офісну президентську республіку набагато є важливішим для Володимира Зеленського, ніж доцільність повернення до парламентсько-президентської республіки. Інакше б він знайшов собі сили здійснити зусилля для переформатування коаліції.
Добре, але ослаблений внутрішньою політичною кризою головний політичний гравець, президент, чи ризикне він поставити свій автограф, зокрема під цими пунктами, які вже багато наших колег по світу підтвердили, а серед тих пунктів плану, до яких нас схиляє Вашингтон, є передача контролю усієї Донецької області окупанту, скорочення чисельності армії, відмова України від євроатлантичної інтеграції, яка закріплена в Конституції України, заборона на розміщення будь-яких військ, про які ми так багато говорили з британцями і з Європейським Союзом, офіційний статус російської мови і повернення в Руській церкві, РПЦ під виглядом УПЦ МП. Ну і в цьому випадку, от я перечислив тільки ті пункти, під якими президент точно, якщо підпишеться, то це означає, ну, фактично обнулення всього. Це капітуляція і його як політичного гравця, і країни як суверенної. Хіба про це офісно-президентська республіка має мріяти?
Ну, я думаю, що офісно-президентська республіка мріє про те, щоб її влада була завжди абсолютною і всеохоплюючою. Але є відома істина, да, що там на кільці у Соломона було написано, так буде не завжди. Тобто ми перебуваємо в ситуації, коли я не вірю в припущення про втрату керованості, коли окремі мої колеги говорять, що нікого не можна звільняти, тому що країна втратить керованість. Я не знаю, як країна втратить керованість, але, наскільки я пам'ятаю, звільнені міністри Галущенко і Гринчук підозри чомусь не отримали. Так що там насчет керованості?
Але якщо раптом ми всі разом дізнаємося, і українці, які боронять нас на російсько-українському фронті, і українці в тилу дізнаються оці перелічені мною лише декілька пунктів. Чи це означає, що країна вибухне зсередини і мрія Путіна здійсниться?
Це мрія Путіна, і я думаю, що мільйони українців це розуміють. Що якою б не була ситуація у наших відносинах з владою, ми не повинні сюди третього зайвого долучати. Чи його прізвище Трамп, чи його прізвище Путін, чи його прізвище Макрон, не має значення.
Тоді, де ми зараз знаходимося під кінець тижня? В цей день був днем великої кількості консультацій та анонсів наступних консультацій. Несподівано виліз з бункера Путін. Сказав, що 28 пунктів йому, здається, подобається, він готовий. Такого ще не було. Зазвичай всі попередні спроби...
Звичайно, подобається.
Ну так, але
Немає українського політика, який підпише ці 28 пунктів в такому вигляді, як ми їх бачимо.
Угу.
Нема. В природі не існує.
Так, а тепер про опціон зміни або ліквідації небезпечних для української державності пунктів цього плану. Бо катастрофа була відчутна по заявах віце-президента США Джей Ді Венс перед телефонною розмовою сказав таке, що на голову не налазить. Треба терміново закінчити ту війну, бо українці мають торгувати, дружити з русскими, їздити в гості, творити спільну культуру. Коли чуєш це від Джей Ді Венса, любителя оцінювати геополітику і цю війну виключно з відосиків Тіктоку, розумієш, яка глибока прірва нерозуміння в російсько-української війни, природи війни, і де є агресор, а де жертва. І от розмова відбулася. Після цього було підтвердження від президента самого Дональда Трампа про те, що Зеленському він ставить ультиматум до четверга. Була кількість розмов про цей план із європейськими партнерами. Зокрема, ми розуміємо, що це були розмови і з французьким президентом, і з прем'єр-міністром Британії, і все. Ми розуміємо, що є величезна кількість розмов. Ми не знаємо, наскільки Європа готова допомогти нам відмовитись не підписувати план, якщо пункти не будуть змінені.
З лідерами парламентських фракцій розмови були?
Звичайно ж, не було б, пане Євгене, це не в традиції останніх років.
Так чому ми, розумієте, в форматі Офісно-президентської республіки сподіватися на якийсь успіх дуже складно, тому що залишилось вже не 5-6, а 4-5 менеджерів плюс мертвий Портнов. Це суперечить законам фізики звужувати свою соціальну базу. От і все.
Добре,
Базу для ухвалення рішень.
але я...
Зеленський публічно сказав, ми будемо 24/7 шукати позицію. З ким шукати ще позицію, як не з парламентаріями?
Можливо, тут входить більше не так про внутрішню готовність підставити плече політичних гравців, як про зовнішню. Тут варіанти після розмови з Мерцом, з Макроном, з Кір Стармером, ще були і з очільниками Євросоюзу політичними розмови. І це достатньо для того, щоб вийти українсько-європейським фронтом і сказати, не можна путінські хотілки, які переписали Дмитрієв з Віткофом, взагалі брати за основу плану. Чи тут так не вийде і
Вже ж виходили. Виходили перед Анкоріджем. Чим це закінчилось? Тим, що Трамп.
тоді нічим. Але зараз, в даній ситуації.
А що зараз може змінитися?
А зараз є одна змінна. Раніше всякі плани озвучували, а в Кремлі агресор реготав, бо з ними ніхто нічого не говорив, на конференції їх не возили. От фактично вперше з боку Кремля ми чуємо, на це ми готові, на таку красиву 28-пунктну капітуляцію України.
Звичайно, вони на це готові. А ми на це готові?
А я вас запитаю, це питання до вас.
Як Україна в особі президента показує, що ми на це не готові?
Дивіться, в цьому випадку
Я вважаю, що немає можливості для будь-якого українського політика це підписати. Бо це просто набір кремлівських хотілок.
тоді, так, тоді, пане Євгене, ви абсолютно офіційно з Вашингтону протягом сьогоднішнього дня декілька разів, спочатку через засоби масової інформації, пізніше вже від конкретних політиків, ми почули.
28 панфіловців.
Якщо ви до Дня подяки, там вони якісь собі ставлять теж терміни американські, не підписуєтесь під цим, ми перестаємо взагалі підтримувати зброєю в Україну в російсько-українській війні і...
Вони не підтримують нас зброєю і так. Вони її продають Європейському Союзу.
Ні, ну вони її продають. Так, але тепер ще й пролунало, що і забудьте про дані розвідки, які обмінюються.
Так.
Тобто, в першу чергу це стосується саме масованих обстрілів, як то було декілька днів назад. От якщо перед українською владою стоїть вибір, що американці фактично взагалі умивають руки і ще й перекривають всі краники. Тобто це не є опції тиску на Кремль, це опції тиску на Київ. Які дії української влади ви передбачаєте?
Дії української влади передбачати складно, тому що вона діє ірраціонально. Я б хотів би, щоб українська влада розуміла, що зміцнення її позицій лежить всередині держави, а не за її межами. Це дуже просте правило. Його дуже легко втілювати в життя.
Якщо ми не побачимо до четверга абсолютно того, про що ми починали розмову, тобто політична криза поставлена в режим стендбай, якось це розсмокчиться, так? Це внутрішньо.
Навряд чи.
Отже, нічого до четверга не відбувається. Ззовні може відбуватися зараз ось цей пінг-понг між Вашингтоном і Москвою після сьогоднішньої заяви Путіна. І, відповідно, підпису українського в четвер не буде. Так, ви кажете, що це політичне самогубство. Що тоді відбувається в цьому трикутнику?
Путін перебуває в ситуації, коли його все влаштовує. Його і так Трамп значною мірою витягнув практично вже до повернення до вісімки. У всякому разі, в 28 пунктах це є. Але проблема в тому, що Трамп не хоче справедливого миру. Він хоче завершення війни, за яке він отримає Нобелівську премію миру. Все. Ну і там, які там винагороди, прибутки і все інше для Сполучених Штатів. Тому, на жаль, ми опинилися в ситуації, коли нам треба апелювати до європейських держав і говорити їм просту річ. Якщо буде виконано цей план, то Україна з високою долею вірогідності стане часткою Росії і перетвориться на плацдарм для атаки на європейські країни, на наших сьогоднішніх сусідів.
Давайте підсумуємо 28 цих пунктів. Серед них є і катастрофічні. Ну, це скасування всіх санкцій, скасування будь-якої юридичної відповідальності за вчинені воєнні злочини та злочини проти людяності, повернення Росії до Великої Вісімки. Це я до тих шести докидаю ще ці дуже чутливі. Ми бачили певні перші спроби, як то кажуть, в Майамі з'їздив колишній міністр оборони, нині секретар РНБО. Я думаю, що і родину провідав, і сам здивувався, як швидко почали американські ЗМІ говорити про його спробу вплинути на зміст плану. Тому Рустем Умєров навіть прокоментував ці чутки, він так і написав в своїм Фейсбуці: Україна уважно вивчає кожну пропозицію партнерів і чітко артикулює власну позицію. Жодних рішень поза рамками суверенітету, безпеки людей і наших червоних ліній не існує і існувати не може. Це основа будь-яких обговорень. Після цього було сьогоднішнє звернення несподіване президента до українського народу. Чи є шанс, от підсумовуємо, чи є шанс позбутися антиукраїнських по своїй суті пунктів плану і антидержавних, і антисуверенних теж пунктів, які загрожують взагалі самому існуванню? Чи є шанс ці пункти або прибрати, або переписати так, щоб і Путін потім сказав: ну добре, будемо торгуватись далі?
Шанс є, але для цього треба діяти асиметрично. Поки Володимир Зеленський діє в форматі Офісно-президентської республіки з коротким, дуже короткою лавою запасних. Якщо він буде діяти так далі, то ці шанси будуть зменшуватись, чим ближчою буде його зустріч з Дональдом Трампом.
На що ви особисто звернете увагу в найближчі дні? От з понеділка, на що треба, які речі нам, українцям, мають бути важливими почути, побачити, бо тут ми розуміємо, що про публічність тут буде дуже мало. Тут певні якісь знаки мають нам про щось сказати. Ви особисто на що будете звертати увагу з понеділка?
Не з понеділка, а з завтрашнього дня. Інтенсивність бойових дій, інтенсивність обстрілів російських і заяви наших європейських партнерів. Якщо ми не донесемо до них шкідливість цього плану для них, то у нас будуть серйозні проблеми.
Пане Євгене, дякуємо. Євген Магда був разом з нами. Ми підсумовували фактично непростий день, де все, чим більше заяв, тим заплутаніше виглядає і геополітична гра довкола України, і тиск на Київ, і тиск зсередини Києва, тобто про внутрішню кризу ми також говорили.